Я для Борічки завжди готую сама джерочки. От і сьогодні ми разом з вами зробимо джерочки, сушені ласощі для прогулянок.
Всім привіт! Зараз будемо робити джерки для Борі. Так, беремо приморожене от, субпродукт, да, там легені телячі, о, чи з чого там печінка. В общем, з чого ми будемо робити джерки. Приморожуємо обов'язково, щоб потім приморожене краще порізати на тоненькі слайси. Нарізаємо на тоненькі слайси. От як приморожене, так бачите, дуже гарно ріжеться. Я джерочки Боріці сама сушу в електросушарочці. Можна сушити джерочки не тільки вашим домашнім улюбленцям, можна собі також джерки сушити до пива. Кабаноси можна робити. Якщо цікаво, я зніму відео, покажу, як це все робиться. Зараз поки наріжемо. Ось такі слайсики ріжемо тоненькі, щоб і висохло швидко. Джерочки ми беремо на прогулянку. От, на прогулянці Боря, коли виконує там команди якісь, щоб поруч був, щоб нікуди не біг. От, даємо йому ці джерочки. Ось так викладуємо, наповняємо. Так, електросушарочку нашу наповнили, накриваємо, включаємо в розеточку. Так, і ось тут зараз стоїть автоматична програма трави, потім є овочі, фрукти і м'ясо. Ставимо на максимальну температуру і сушимо. Так, пройшло трішки часу, я вже їх перевернула ось і далі сушимо. І Борька занюхав, прийшов уже. Пахне там, да? Тобі пахне. Тобі пахне, не можна, не облизуй. Чекай, висохне, потім будеш кушати.